Знов продали Джерсі, я не, не встигаю його знімати.
Та уявляєш, уже е, старий забрали, новий поставили. В такому, до речі, прикольному ніжно, ніжно-блакитно-м'ятному кольорі. А чому його так часто забирають? Тут все максимально просто. Диван всього двісті два сантиметри і розкладається повністю рівне спальне місце. І крім того, звичайно, що він зручний, як і всі диванчики мають бути. Розкладається в рівне спальне місце. Тут супер простий механізм розкладання, єврокнижечка. Дві великі ніші для білизни, вони реально глибокі, сюди багато речей влізе. І у тебе виходить спальне місце з двох половинок повністю рівних, сто п'ятдесят на сто дев'яносто по розміру. Ще й ціна на це все чудо двадцять чотириста на диванчик Джерсі. Ще один є на складі, крім цього, можна взяти в тканинці антикіготь. І розмір, м, е, можна чуть-чуть збільшити на десять сантиметрів. Якщо людина висока, їй сто дев'яносто сантиметрів мало, можна збільшити до двохсот. Диванчик реально топовий. Він, е, начебто простий на вигляд, але зручний, підходить для щоденного сну і маленький, тому що часто люди шукають на кухню до двох метрів диван, але щоб він розкладався в зручне спальне місце, то от Джерсі підходить ідеально. Ще й можна оплату частинами взяти на п'ять платежів. Коротше, на сайт SOLOHA крапка ю а заходьте, там диванчик Джерсі, в шапці профілю телефон для зв'язку.